І знову заміна оливи. Беремо пензлик, щищаємо ним пил, потім беремо стиснуте повітря або отакий гаджет. Нижню частину я зняв, поставив на повітряний фільтр, щоб фільтрував повітря. Повітряний фільтр, оливний фільтр, олива. І знімаємо верхню кришку, також пензликом проходимось, здмухуємо повітря і добираємось до повітряного фільтру. Ну, а поки спускаємось в яму і знімаємо пильовик. Пильовик. Чотири спеціальних алюмінієвих кліпси. Де вони? Ось вони, отакі. Повертаємо їх на дев'яносто градусів. Потім викручуємо два маленьких саморези. Потім отакі шурупи під викрутку, хрест. Два болтика на десять. Беремо спеціальну кришку, відкручуємо оливний фільтр. Ну, або пробку зливну, що перше буде. От спеціальна кришка для цього фільтру. І зливаємо оливу. Але, бачите, не поспішайте одразу її закручувати, коли вона начебто закінчила текти. От знову вона потекла, як у попередньому відео. Ну, то таке. О, бачите, який напор. Якась там система щось десь стікає. Ну, все, тепер я пішов наверх і буду відкривати повітряний фільтр. Також здмухайте пил з корпуса. Тепер зніміть роз'єм, відкрутіть, ну, начебто два саморези чи два шурупи. І обережно витягніть корпус, верхню кришку повітряного фільтру. Давайте спробую показати. От сюди його отак от піднімаєте і вивертаєте набік. Є, зняли. Тепер витягуємо повітряний фільтр. Брудний, але не дуже. Там пилососом можна вибрати. А тут закрити все одно отвір, щоб не потрапив туди пил. Або видмухати повітрям. Но кришку треба прибрати. Прибрати отут кліпсу видно, стисніть, і вона вийде. І цей верхній корпус приберете в бік. Пилососом я зібрав пил, а потім у зворотньому напрямку видмухав все, що залишилось. Тут закрито пакетом. Пакет обережно можна Зняти і продмухати верхню кришку. Про всяк випадок олива досі тече. Обов'язково розпаковуємо повітряний фільтр. В целофані ставити його не потрібно. І оцією ніжкою ставите до гофри. От ось оцей бік. Фільтр на місці. І тепер заводимо цю кришку. І все одно вона кожного разу стає інакше. Зараз я її <laughs> встановлю. Робіть в обратній послідовності, в зворотньому напрямку. От. Вперше, перше, щоб вона потрапила у гумове ущільнення. І тепер заводите через цей уголок, і він стоїть на місці. Перевірте, там дві направляючих попало на своє місце. І тепер закручуйте болти. Це два болта. Не попало. Ну, зараз я знову двома руками візьмусь. От. Десь, давайте скажу, три-п'ять ньютон. Краще, я думаю, три буде достатньо. Використовуйте якісні динамометричні ключі. І тепер ставимо роз'єм на своє місце. От у майстра криві руки. Ну, як завжди, однією рукою не дуже зручно. І тепер кліпсу. Все. Корпус стоїть на місці. Перевірте уважно, ніде ви нічого не пошкодили, встановили правильно. Ну і тепер можна брати очисник гальмів, почистити зливну пробку, витерти блакитними серветками оливу, яка залишилась, і закручувати пробку. Зливна пробка закручується тридцять п'ять ньютон, а оливний фільтр ніжно доверніть, закрутіть його від руки і доверніть на, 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 на три четверті. Отак. Це приблизно п'ятнадцять-чотирнадцять ньютон. Приблизно. Оливний фільтр змастіть тонким шаром оливи і встановлюйте. Я, бачите, намалював нуль, зробив йому чотири розмітки і тепер доверніть на двісті сімдесят градусів або динамометром. Зараз спробую, що вийде від руки.
Від руки вийшло отак. Зараз спробую динамометром дотягнути трохи. Це чотирнадцять ньютон. Тобто далі його тягнути, ну, немає сенсу. Щас спробую підняти ліву сторону, подивимось, потече олива ще чи ні. Ну що, як я і думав. Ще трохи потекло, скільки, не знаю. Донкратом піднята. Така нормальна кількість злилась, я не міряв, ну нормально. Може грамів двісті, може триста, може чотириста, не знаю, не міряв. Тобто піднімайте лівий бік і зливайте ще оливу. І от затягуємо тридцять п'ять ньютон зливну пробку. Очисником гальмів замийте текстар місце. Тепер заливаємо оливу. Я вирішив все-таки поставити бризговик. Е, ці я затягнув, давайте скажемо, п'ять-шість ньютон достатньо. Ці вісім. Тут такий тюнінг, якийсь гумове ущільнення поставили. Не знаю, може не ті болти. А ці повертаєте, от я його відкрутив. Отак і все. І воно затягнуто. Ну, я казав, на дев'яносто градусів. Ну і теоретично саморези оці можна не відкручувати. Так, тут все. Тут у нас сухо. Тепер я йду заливати оливу. Оливу заливаємо горловиною вверх або через імпровізовану воронку, або через штатну. Ну, я зазвичай роблю одноразові з баклажок, так простіше, щоб потім її не витирати і десь не ховати. Потім утилізували і все. Чотирьох, чотирьох банок не вистачить. Надо трохи більше. Зараз я візьму ще одну банку. Залили чотири банки і ще двісті грамів. Кожна банка, бачите, дев'ятсот сорок шість мілілітрів. Ну і зараз запускаємо.
Тільки невідомо, що заведеться. Або електричка, або двигун. Завелась. Ну, бачите, нормально все. Зараз перевіряємо оливу. Жартую, <laughs> зараз будемо заводити, поки не заведеться. О, завелась. Ніякого стуку немає. Оливи було рівно максимум і плюс двісті мілілітрів я долив. І зараз перевіримо рівень. Все, можна виключати. Зараз показує рівно мінімум. Так що отак от. Так, оливи, оливи залишилось приблизно грамів сто. Рівень трішки більше середини. Нормально, зараз стече. Тобто приблизно ще до чотирьох банок приблизно п'ятсот грамів. Тому що тут було шістсот. Так, ну, приблизно п'ятсот. Все, можна там, де пообливали, замити очисником гальмів і ставити верхню кришку. Ну і не забудьте вставити щуп. Ну і, як кажуть, заміна оливи на цьому закінчена.